Святі мученики Леонтій, Іпатій та Феодул постраждали за віру у Христа за часів правління імператора Веспасіана у фінійському місті Тріполі. Воєначальник того міста християнин Леонтій закликав людей не приносити жертву язичницьким богам. Тоді правитель Фінікії наказав трибуну Іпатію затримати Леонтія. У дорозі Іпатій захворів. Звернувшись у своїх проханнях по допомогу до бога Леонтія, він отримав зцілення. У Тріполі Іпатій разом зі своїм другом Феодулом зустріли Леонтія, який навернув їх до християнської віри і охрестив. Пізніше до міста прибув і сам правитель Фінікії. Довідавшись про те, що сталося, він віддав Леонтія, Іпатія та Феодула на смертні муки. Час нашого земного життя безцінний. У цей час ми вирішуємо нашу вічну участь.
У вісімнадцятому столітті двоє французьких мислителів Жан Даламбер і Дені Дідро вирішили створити книгу, яка б увібрала в себе багато інших книг і стала підсумком розвитку цивілізації. першого липня тисяча сімсот п'ятдесят першого року вийшов її перший том, що дістав назву «Енциклопедія» або «Тлумачний словник наук, мистецтв і ремесел». Унікальний довідковий твір складався із тридцяти п'яти томів, сімдесяти двох тисяч статей та трьох тисяч ста двадцяти дев'яти ілюстрацій. Серед їхніх авторів, окрім Дідро та Даламбера, були також Монтеск'є та Руссо. А найвагоміший внесок зробив Луї де Жокур, написавши сімнадцять тисяч двісті шістдесят шість статей. Незабаром подібні енциклопедії з'явилися в багатьох країнах світу. У тисяча сімсот сімдесят другому році в Шотландії почала виходити «Британіка», а на початку дев'ятнадцятого століття енциклопедії з'явились в Німеччині, Іспанії та Росії. Наші знання ніколи не можуть мати кінця саме тому, що предмет пізнання нескінченний.
Російський військовий інженер граф Едуард Іванович Тотлебен. Його талант особливо виявився у будівництві укріплень Севастополя під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят шостого років. Завдяки Тотлебену англо-французьким військам не вдалося швидко взяти місто, і вони були змушені вдатись до облоги. Спроби ж підірвати севастопольські укріплення наштовхнулись на підготовлені Тотлебеном мережі мінних галерей. Після падіння міста Едуард Іванович у чині генерал-ад'ютанта будував укріплення Миколаєва, вдосконалював оборону Кронштадта. Під час російсько-турецької війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років керував успішною обороною Плевни. Тотлебен був нагороджений орденом Андрія Первозванного і титулом графа. На честь генерала названо село в Болгарії. Це досить діяльний офіцер з військовим поглядом, що ставить його вище від звичайних цеглових справ майстрів.
Трахтемирівська земля справедливо належить до національної казни історичної пам'яті українського народу. Саме в цьому місці було відкрито багато археологічних пам'яток, перші з яких належать до часів трипільської культури. Близько тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року Трахтемирів став місцем постійного проживання козацької старшини, фактично перетворився на козацьку столицю. Упродовж майже шістдесяти років свого процвітання місто стало великим адміністративно-політичним центром краю. Саме тут, у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, Юрій Хмельницький був обраний гетьманом. Задля збереження та досконалого вивчення історичної спадщини першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на території сучасного села Трахтемирів було створено історико-культурний заповідник площею п'ятсот дев'яносто гектарів. Минуле ми повинні нести з собою як заповіт, чому повинні вчитися і всі ми, і покоління наших нащадків, поки стоїть земля і світить сонце.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Боголюбську. Сьогодні Православна Церква вшановує чудотворні московський та зимарівський образи Пресвятої Богородиці. Сторінками історії Російської православної місії в Китаї. Автор монумента «Робітник і колгоспниця» російська художниця Віра Ігнатівна Мухіна.